Мене звати Саша, і в минулому я близько 10 років вживала наркотики і 4 рази судима. Була незаконно позбавлена батьківських прав. В моєму житті сталося так, що в один чудовий момент я проснулася і я зрозуміла, що моє життя, воно вщент знівечено. Я звернулася в реабілітаційний центр «Любов», де, завдячуючи мудрості, яку я там отримала, підтримці, розумінню, терпінню, на сьогоднішній день я є тим, ким я є. Я успішна жінка, маю чудову сім'ю, чудового чоловіка. Я вибрала життя, і я просто щаслива.
Добрий день, мене звати Олег, мені 46 років. З них більше як 14 років я вживав наркотики. І моє життя зайшло в глухий кут. Я не бачив виходу. Але в реабілітаційному центрі «Любов» мені показали цей вихід. Я відбувся як особистість. Зараз я бізнесмен. Я з певністю можу сказати, що я успішна людина і я щасливий. У мене є сім'я, дружина і взагалі в мене все в порядку.
Добрый день. Меня зовут Марина. Я была в алкогольной зависимости 15 лет. Когда я осознала, что это является в моей жизни достаточно серьезной проблемой, я пробовала с этим бороться сама, но у меня ничего не получалось. Я случайно попала на реабилитационный центр, успешно прошла реабилитацию. И теперь я стараюсь помочь тем людям, которые имеют такие же проблемы, как у меня.
Добрый день, меня зовут Валера. Я раньше пил, курил, употреблял наркотики, воровал, грабил. Меня посадили за это все в тюрьму. После того, когда я освободился, я начал продолжать жить точно так же, как и жил. Жил одним днем, без будущего, без всяких желаний, мечты, ничего у меня не было в этой жизни. И в один прекрасный момент я принял решение, что все, хватит. Да, я прошел реабилитацию. На сегодняшний момент я успешный бизнесмен, я собираюсь скоро жениться, я живу счастливой жизнью, получаю от этой жизни счастье, и я знаю, что у меня есть будущее.